Ми продовжуємо розвивати мистецтво нестандартної гри в Counter-Strike. Як завжди, починаємо з топової пушки, без узішки нікуди, всі топові раунди починаються точно з неї. На новій карті. Карта десь, здається, в Греції. Ну це не точно. Клуб такий модний. Йдемо до синіх дверей, там по-любому буде якийсь заміс. Он вже хтось іде. Ну, щас я йому наваляю. Ти тільки вийди. Виходь. Сліпо закинув, все, виходь, давай. Ну давай. Ну. Ну чуть-чуть ще. Та не з дверей стріляй, виходь давай. Офігеть, він завалив мого і далі виходити не буде, що? В чому прикол? Народ, Що, за вами йти чи що? Бляха, які вони нелогічні. О, клієнт! Ваш. Перший пішов. Там ж стріляється на Б. Пушка топова, але дамо їм трохи фору, тому візьмемо нещасний калаш. Так, ну він побіг, походу, ставити. Ану. Он сидить. Є. 5 хп. У мене плівок, я труп. Він ще й стріляє біля мене. Узбогойся. Так, ну треба обходити. Треба щось міняти в тактиці. Запригу. Не. Вікном не переможе, ладно? Вроді зараз проканало. Блін, він вже ставить бомбу, якби не сране вікно, я би вже був там. Ну от що за. Хто карти робить взагалі? От тепер треба міняти якусь тактику. І тактика десанту на башку! Хе-хе. Ще один easy матч.